Яка необхідна умова при огляді на предмет алкогольного сп'яніння водія на місці зупинки транспортного засобу? Присутність двох свідків та поліцейського. Присутність двох свідків. Присутність одного понятого. Присутність щонайменше двох поліцейських. Отакої. Присутність двох свідків. Поліцейський є на місці автоматично. Тобто при огляді ТЗ потрібні поняття. А при огляді настання алкогольного сп'яніння або іншого сп'яніння потрібні свідки. Навіщо так заплутувати? І в чому різниця? А виявляється, що свідки це особи, яким можуть бути відомі будь-які обставини, що мають значення для розслідування. А от поняті, особи, яких запрошують працівники органів бути присутніми при проведенні обшуків, виявки, оглядів, пізнання, відтворення обстановки і обставин подій. А отакої ну огляд. Чим це не огляд? Навіть в запитанні слово огляд на предмет сп'яніння – але ми тут розбираємо тільки офіційні тести ПДР і офіційні відповіді, які є на сайті сервісного центру МВС у відкритому доступі, до речі, і в тестах на питання про сп'яніння правильна відповідь: присутність двох свідків. При цьому в минулому році правильною відповіддю було присутність двох свідків і поліцейського. А в цьому році і без поліцейського обійшлись. Цікаво, що буде в наступному взагалі без свідків.